Війна мене застала, я був за кордоном, поїхав до війни. Якраз так вийшло, що війна прийшла, я там відбув у ПОЛЬЩІ карантин і вирішив під час карантину повернутися і піти на війну. Приїхав, пішов в воєнкомат, тоді був набір двадцять четвертий прикордонний загін. Виконували бойові завдання на Сумській області, попали потім в Бахмут, якраз під час штурму. Ну і так, після Бахмуту по ротації попав у п'ятнадцятий сталевий кордон. Перший бойовий виход якраз попав у Бахмуті, тоді штурмували вони місто, мали заходити. Ми відбивали їхні ворожі атаки. Відчуття, який страх був, перший завжди страшно раз. Ну, думка про рідних, що чекають, живим, з перемогою, дає сил і тримаємося, хлопці тримають. Саме важче було це почути за побратимів, коли двісті кажуть. Оце саме важче. Переноситься. А так, страх є в кожної людини, він дає сили. Нічого такого нема, не бачу. Побратими, більшість половини, які зараз залишились із теж з двадцять четвертого, перевелися, то якби ми вже були з ними в Бахмуті, виконували завдання. Просто вони мінометні, і я був трошки в другій спеціальності, розвідці. Легко знаходити зв'язки, всі адекватні, всі люди працюють, підтримують один одного. Товариші супер, з такими можна воювати і перемогти.
Грім, вихід!